Колись давно, років так вісімнадцять-дев'ятнадцять тому назад, коли Яся була маленька, моя мама, бабка Людка Ясіна, вона вчителька початкових класів, і от вона вважала, що для розвитку дитини дуже важливо в ранньому дитинстві вчити з нею різні віршики, скоромовки і так далі. Пам'ятаєте, був такий, що був, є такий дитячий віршик, не знаю, хто автор, але він, по-моєму, є навіть на першій сторінці там букваря чи читанки. Україна, рідний край, поле, річка, синій гай. Так от скільки бабка Людка наша не, там, не билася з Ясею, щоб Яся правильно <laughs> розказувала цей вірш, наша Яся завжди казала: по коліна рідний край. <laughs> Поле, річка, синій гай. До чого це я веду? Що у Ясі нашої був по коліна рідний край, а у нас сьогодні на двадцять якесь там восьме травня на городі картопля по коліна. Тому сьогодні відео про нашу картоплю. Привіт-привіт! Петрук Агенція в ефірі. Ми дуже раді вас бачити на нашому каналі. Сьогодні у відео буде багато зеленого кольору, тому що ми знову знаходимося на нашому городі. І, власне, відео сьогодні буде таке тематичне, однотипне відео про нашу картоплю. Кому цікава ця тема, а я сподіваюся, що вона всім цікава. І тим, хто вирощує, і тим, хто купує, тому що від виробника залежить і ціна картоплі, яку люди будуть придбавати. Тому залишайтеся, подивимося, щось по цікавого дізнаєтеся, створимо якийсь прогноз, щоб потім перевірити. Я сподіваюся, що кожен для себе знайде якусь інформацію. Я заакцентую вашу увагу, друзі, що відео про картоплю на нашому каналі уже існують і минулорічні, і цьогорічні, тому що ця культура у нашій Петрук Агенції відноситься до розряду стратегічної культури, так як всі ми любимо картоплю і використовуємо її для приготування страв для наших робітників. Я думаю, що картоплею все-таки варто перейматися. Якщо у минулому році у нас не зійшли кавуни взагалі, а в позаминулому році, якщо вони і зійшли, то їх з'їли лелеки, просто склювали. Нічого страшного в Петрук Агенції не відбулося від того, що ми не скуштували кавуна. А то, що в нас не буде картоплі, це питання нас має хвилювати. І ми цьому маємо все-таки приділити більше уваги, чим якимось там культурам, таким як кавун, дині там, і щось такого штибу. Адже картопля, я ще раз повторюю, це продукт стратегічний.
Нагадаю вам про те, що на початку весни у своїх відео я казала, що ми не знаємо, чи будемо ми садити в цьому році картоплю, чи не будемо садити картоплю, тому що картопля любить воду. І це ми вже побачимо сьогодні у відео, що на кінець травня наша картопля вже досягла розмірів десь близько там вісімдесят-дев'яносто сантиметрів, а деякі корчі сягають навіть і одного метра. Все це здійснило такий поштовх у рості, що у нас пройшли затяжні, проливні, але разом з тим і такі, ну знаєте, спокійні, без всякої бурі, грози і граду, так як в інших регіонах, дощі. Це і спричинило такий її ріст. У попередні роки на нашу картоплю було жаль дивитися, тому ми і вагалися, садити картоплю чи не садити, тому що все-таки ми відносимося до категорії людей, які, ну, скажімо, свідомо оцінюють свої шанси на те, чи вдасться нам виростити ту чи іншу культуру, тому що води, як такої, у нас, крім криниці, немає, поливу у нас немає, крапельного поливу у нас немає. І виростити гарний врожай картоплі при тих вкладеннях, які ми в неї вкладаємо, не так то й просто. Але ми не можемо взагалі не садити картоплі, тому ось такий маленький шматочок, який включає в себе двадцять один рядочок, і в рядочку, ну, не хочу зараз перераховувати, бо болото, здається, чи сімнадцять, чи вісімнадцять корчиків. Тобто ось такий шматочок картоплі ми посадили. Як хто дивиться наші відео, ви пам'ятаєте, що ось цю картоплю, яку ви зараз бачите, яка так гарно уже буяє, розкущилася, стала дуже такою креслатою, ми садили під агроволокно у середині березня. Про це, здається, відео є, не буду голослівною, я не пам'ятаю. А про ось цю картоплю, яку ви бачите, ось меншу, це картопля, яку ми придбали у компанії Форсагро. Якщо тут я не знаю сортів картоплі, я можу тільки догадуватися так по зовнішньому вигляді, що це може бути Торнадо, Гранада та сама, Белароса, то тут я вже точно знаю, що оці сім рядочків – це картопля елітна. І її ми придбали у компанії Форсагро. Я це вже мільйон раз акцентувала і казала, залишала координати, що хто хоче, можете також звернутися до цих людей і придбати насіннєву картоплю.
Так як ми її садили взагалі не прокільчену, отак забрали з нової пошти і наступного дня ми її посадили взагалі без кілець, так як ну, надіялися, сподівалися і мали довіру до цих людей, бо вже неодноразово ми у них придбавали насіння. Ми були впевнені в тому, що картопля вся зійде, в нас не буде ніяких із нею проблем. Так воно і вийшло. Чотири рядочки торнадо у нас вийшло і три рядочки сенсейшена. Є у нас в одному місці випад, маю вам це показати. Але, скоріш за все, що тут не проблема у насінні, а проблема у ґрунті. Щось тут в ґрунті було таке, від чого ця картопелька, яку ми сюди кинули, бачите, два корчики підряд. Вона зійшла, а потім згнила. Тому е, було прийнято рішення, щоб не пустував оцей участочок, діляночка землі, буквально вчора оцим місивом, болотом Олег приніс із погріба гарну таку прокільчену картоплину. Я її розрізала на двоє, він вигріб із цих ямок, вигріб просто всю землю викинув, тому що, ну, сто процентів тут проблема у землі, щоб знов не наразити картоплю на якусь болячку. І ми посадили сюди на це місце, посадили два шматочки картопельки, для того, щоб місце не пусту-, не пустувало. Минулого року ми здійснювали такий інтенсивний догляд за нашою картоплею, ми її постійно, систематично поливали. Хоча, скажімо, це не, не давало такого якогось явного видимого ефекту, тому що температура повітря була така, що та півлітрова там чи літрова там баночка води, яку ми ляли там всередину того корчика, вона моментально перетворювалася в пару і випаровувалася в атмосферу. І якихось явних таких результатів це нам не давало, але поливали. Носили воду, ось тут, пам'ятаєте, де зараз пшениця колоситься, тут у нас була картопля. Е, також ми її підживлювали. Я для цього використовувала добрива, покупні добрива. Ви також можете таке відео знайти в нас на каналі, я не буду повторюватися. І, тобто, ми до неї докладали рук. У цьому ж році, ну, взагалі-то ми її посадили спеціально, ось тут внизу, де в нас дотягується шланга від теплиці, для того, щоб її можна було також підливати і не носити воду, бо нема, нема кому, нема здоров'я, нема кому носити.
Але, <laughs> бачите, рік на рік не приходиться, і в цьому році взагалі потреби підливати картоплю немає, тому що дощі пройшли шикарні, картопля наростила шикарну зелену масу, а як то кажуть, є вершки, то будуть і коришки, деяка вже і на цвіт ось повикидала. Тому ось це добриво, яке мені Олег зробив для томатів і для картоплі, воно стоїть так без дії, воно не потрібне. Я ним трохи там кукурузу підливала, бо вона, хто бачив відео, була дуже жовтенька в зв'язку із похолоданнями. Підливати чимось картоплю зараз сенсу немає. Вона і так буяє, вона і так женеться, як, як проценти в банку. <laughs> Тому підливати ще її сенсу немає взагалі ніякого. Картопля гарно себе почуває і без підливи. Тим більше, що в позаминулому році ми сюди вивозили наш перегній. Звичайно, це був не верха перегній, а це був перегній від свиней, курей і наших кроликів. Тому земля тут і так удобрена, азоту тут достатньо, це ми бачимо взагалі і по кольору листя, і по об'єму куща вже. Тому застосовувати зараз якісь підживлення картоплі просто сенсу немає. Але коли картопля вже почне масово цвісти, хоча мені здається, що тут є такі сорти, які взагалі квіту не викидають, все-таки фосфорно-калійні добрива я б ще дала для результату, тому що все-таки вважаю, що це потрібно. Тому я сподіваюся, що це буду робити, але не гарантую і не обіцяю. Залишайтеся, підписуйтеся, будете спостерігати, який урожай і що ми будемо з цієї картоплі мати. Минулого року ми теж закладали такі види на врожай, але літня спека звела все на нівець. Якісно себе показали тільки ранні сорти картоплі, такі як Бельмонда, Марфуша. Вони взагалі були такі корчі, що зав'язі не дали. От вона зійшла, вдарила дуже сумасшедша спека, і картопля навіть не зав'язалася. Ось такі справи. В цьому році ми сподіваємося, що тенденція уже ем, не врожаю картоплі зміниться на тенденцію врожаю, що все-таки з цього шматочка ми будемо мати хоч для літнього споживання картопельку. І дуже цікаво спостерігати буде за картоплею, яка у нас придбана насіннєва, тому що це картопля еліта. І дуже хочеться побачити, як же ж вона на наших осіївських ґрунтах себе покаже. Тому запрошую вас підписатися на наш канал. Тут теж, до речі, бачите, Був випад, картопелька не зійшла, і я теж неділі дві тому назад посадила і вже кілька разів підляла її, ще до дощів була, і вона, бачите, гарно нарощує кущик. Ну нічого, як казав колись один механізатор, що хто коли сіє, а вибирати буде чи молотити всі, <laughs> всі будуть разом, бо жнива всіх, усіх разом. От так. Так і наша картопля. Знаєте, вже не так страшно виглядають наші <laughs> криві рядки, уже не так це помітно, але все-таки, все-таки помітно. Не знаю я, як це так вийшло. Ну, Олексійович з Яною вже <laughs> випили свою чашу критики до дна, уже маємо те, що маємо. Ось такі справи. Картопельку перед дощами, ой, картопельку, капусточку відкрили, ніякої лихорадки на неї не, не присіло ще, треба вже закрити, бо дощі вже в нас закінчилися. Кукурузка це цукрова, також обламувати потрібно пасинки, бо вона кущиться. Роботи зазвичай на городі багато, але то все по черзі. Найголовніше те, що Господь благословив нас живильною вологою. Всім вам дякую за увагу, гарних вам врожаїв. Діліться своїми результатами роботи з картоплею.